вісімнадцятого жовтня відзначався Всесвітній день боротьби торгівлею людьми. З цієї нагоди благодійний фонд «Карітас» Української греко-католицької церкви разом з представниками Національного механізму взаємодії та соціальними службами міської та обласної влади організували акцію проти торгівлі людьми під символічною назвою «Придивись». Адже це негативне явище у нашому суспільстві має цілу низку, на перший погляд, невинних і привабливих пропозицій, які у кінцевому результаті випливають у поламані і понівечені людські долі.
Сьогодні Європейський день протидії торгівлі людьми. Така акція під назвою «Придивись» відбувається зараз, сьогодні, в двадцяти одному обласному центрі України. Ця акція набула масштабу всеукраїнського. І основна мета цієї акції – заставити задуматися над словом «придивись». Кожному придивитися одне до одного, до ситуації, до проблеми, до свого майбутнього. Сьогодні стоять оці чудові молоді дівчата, хлопці, спортсмени, майбутнє нашої держави. Але завтра вони можуть стикнутися з проблемою пошуку роботи. І дуже важливо придивитися. Придивитися до потенційного місця роботи, до бажаної професії, можливо, до країни, в якій кожен з вас зможе або хоче бачити свою реалізацію, оскільки ті чи інші кроки можуть призвести до потрапляння в ситуацію торгівлі людьми. Тема, тема актуальна і ніколи не втрачала своєї актуальності, оскільки триста тисяч українців, триста тисяч мешканців нашої держави за оцінкою Міжнародної організації з міграції з дев'яносто першого року по сьогоднішній день постраждали від торгівлі людьми.
Окрім виступів уповноважених працівників відповідних служб, які покликані боротися з цим всесвітнім злом, відокремлений структурний підрозділ Івано-Франківський фаховий коледж фізичного виховання Національного університету фізичного виховання і спорту України організував легкоатлетичний пробіг по стометрівці нашого міста з нагрудними номерами із закликом «Стоп торгівлі людьми в Україні». Після забігу на п'ятсот метрів переможців та призерів серед юнаків та дівчат нагородили відповідними медалями та сертифікатами. Організатори акції подякували всім присутнім за небайдужість і дієву співпрацю.
Я дякую вам усім і закликаю Боже благословення. Слава Ісусу Христу!